Всім привіт! 14 квітня, і ось так виглядає наша озима пшениця. Азотні добрива ми купили, але не встигли внести перед дощами. Дощі почались. І не знаю, добре, що ми не внесли, чи погано. Ніяк вони не перестануть ляти. Вже десь міліметрів 70 вже випало за останній тиждень, півтора. І пшеничка ось так виглядає. Я думав, вона буде набагато більшою, але вона нікуди не спішить. Є певна строкатість, це, напевно, зв'язано з різноманітністю ґрунту. Ось тут, наприклад, вона більш ріденька, тут більш густенька. Це типа вона закустилась і не закустилась. Ось так. Я переживав, що вона не накрила землю, але все окей. Поле ніби недалеко, але тут неможливо було пробратися до неї, бо вона була в болоті, скажімо так. І ось так по бур'янах зустрічаються поодинокі або невеликі. Не можу вам знайти. Ну є. Якби і кропити ще рано, а ось. І кропити ще рано, але потім, щоб не було пізно. І погода не дозволяє. Я б вже відкропив вже її. Але погода не дозволяє. І ось така у нас пшеничка на 14 квітня. Нема нічого цікавого. Але для історії я знімлю. Отут так само. Бачите, прям видно, ніби залисину таку. І так по всьому полю. Десь краще, десь гірше. А ось бурянчик. І все. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.